Компанія Logistics Way представляє восьмий випуск.
Сьогодні будемо говорити про такий трошки провокативний формат. Я хоч і не звик критикувати роботу інших людей, але все складається таким чином, що вже варто на цю тему поговорити. Мабуть, раз на тиждень по-любому хтось звертається з проханням про допомогу, допомогти забрати автомобіль, вивезти з території порту, просто проконсультувати, а що робити далі, коли люди потрапляють в такі чи інші ситуації. Будемо сьогодні говорити про те, на чому люди попадають з автомобілями з Америки. Причин насправді дуже багато, а перш за все я хочу розповісти про ситуацію останніх місяців, яка дотично відбулась з нашою компанією. Слава Богу, що своє ім'я ми вправно захистили, репутація не постраждала, але нервова система трошки ахнула, так сказати. Ситуація заключається в тому, що один із наших субдилерів, якому ми надали ключі для можливості роботи на аукціоні, покупки автомобілів, ми його навчили, розказали, як правильно вибирати автомобілі, на які моменти звертати увагу, повністю дали весь інструмент в цій сфері, щоб людина могла працювати автономно. Натомість він взяв собі бізнес-партнера, який брав бабки від клієнтів, куди він їх дівав, ніхто не знає, але гроші благополучно списувались, кудись дівались, ніхто не знає, де ці гроші ділись. Суть в тому, що люди заплатили, автомобілів не отримали. В кінцевому результаті вони прийшли вирішувати питання, куди? Компанію Logistics Way. І якось я закінчив робочий день, виходжу з офісу, а під офісом чекає мене чотири людини, які кажуть: добрий день, ми постраждалі люди, давайте будемо вести діалог. Я тоді, якщо чесно, був в шоці, бо в мене підхід по роботі завжди класичний, тобто я притримуюсь позиції, що б не відбувалось, як би там не було, завжди зберігати чесність по відношенню до клієнтів, та і в цілому в особистому житті в мене такий принцип основний і головний. Тому для мене ця ситуація трохи була шокована. На наступний день ми запланували зустріч розбиратись з цією проблемою. На наступний день приїхало не чотири людини, як мене зустріло ввечері, а близько п'ятнадцяти. Я тоді офігів ще більше. Розібрались ми в цій схемі, зрозуміли, що там була історія про наступне. Людям продавали автомобілі, купляли їх на аукціоні, і потім по другому кругу ці ж автомобілі продавали, і тобто один і той самий автомобіль міг мати двох або трьох власників, або були автомобілі, за які гроші заплачені, а вони не викуплені. Тобто люта каша. Ми почали розбиратись, чому люди довірили свої гроші і таку відповідальність людям, про яких вони мало що знають, і зібрали багато пунктів, по яким вони погодились на співпрацю. І, безумовно, серед цього це ціна. Люди чомусь думають, що дешево, значить може бути добре. Але ціна на ринку по пригону автомобілів з Америки, я вважаю, що не може бути нижче шістсот доларів. Ну просто не може бути. Якщо вам стане легше, я вам можу послуги взагалі порахувати двісті доларів і іншу суму закинути просто в вартість логістики, скажімо так.
Можу сховати так, що ви і не зрозумієте, де ці гроші сховані. Але суть нашої роботи заключається в тому, що ми прозоро показуємо всі платежі, ми прозоро показуємо всі інвойси з кабінету, з копарта, з іншуренсу, тому це не є проблема. Ми працюємо відверто, не соромимося сказати, що ми за свою роботу беремо такі от кошти. Якщо ви хочете, щоб наша компанія супроводжувала ще ремонт автомобіля, тобто взяла на себе відповідальність по відновленню, то вартість послуг буде коштувати дорожче. Але в цілому на практиці ми практикуємо таким чином. Ми маємо бізнес-партнерів, тобто в вигляді ес те о, з якими у нас є домовленості, ми просто їм передаємо автомобілі, сконтактовуємо з клієнтом, і це сама класна схема, мені здається, по відновленню автомобілів. Тобто ми не заробляємо свій відсоток, за яким не ганяємося. Люди відповідальні роблять свою роботу і зберігається підхід, кожен має робити свою справу. Я вважаю так. Тому наша основна діяльність – це підбір, доставка, повний супровід автомобіля. І навіть в кінці, коли вже автомобіль готовий, ми допомагаємо, направляємо клієнта і покроково, що треба зробити, де пройти сертифікат, все організовуємо, все допомагаємо, все по поличкам розповідаємо. Саме через це у нас клієнти щасливі. Але ж повернемося знов-таки до тієї ситуації, яка дотично трапилась з нашою компанією. Вже пройшло з моменту виявлення цієї схеми три місяці, і питання ще досі до кінця не вирішені. Я змушений утримувати клієнтські автомобілі. Наголошую, це не мої прямі клієнти, але все одно я утримую ці автомобілі, поки борги не будуть сплачені. Нікому в цій ситуації зараз не солодко. Автомобілі стоять на площадках, за них платять штрафи за простої. Я самостійно за них заплатив за доставки, щоб ще не було більше штрафів, тобто там і мої особисті кошти заморожені, я вже пішов на зустріч клієнтам. Але тим не менш така ситуація трапилась. Чимало автомобілів вже з цих проблемних ситуацій віддали. Клієнти по комунікації з нами вже зрозуміли, що у нас відповідальність на першому місці, тому вже деякі люди хочуть повторно підписати з нами договір і пригнати автомобіль. Хтось для батьків, хтось для друзів, хтось особисто, через те, що ми відповідаємо за свої слова. Чому люди попадають на такі історії? Нещодавно прогримів такий великий скандал по компанії Бруні Авто, і ви самі, мабуть, чули і бачили в соціальних мережах. Більш того, я вам скажу, ця компанія була над нами, київський офіс був реально прямо над нами. І ми з менеджерами комунікували декілька разів, ну, з сусідами неможливо не комунікувати, тому ми дізнавалися, як вони працюють, вони заходили до нас, дізнавалися, як ми працюємо. І ми прийшли до висновку, що в них дуже великий потік клієнтів. Вони в рекламі казали, що в них послуги коштують двісті чи триста баксів, здається, я не пам'ятаю. Але в фінальному прорахунку, коли ми перераховували вартість доставки, вартість послуг, фактично кінцеву вартість автомобіля в нас завжди виходило дешевше на вісімсот тисяч доларів. Як це можливо? То це можливо. Так більшість компаній працюють, кажуть, що у нас послуги коштують двісті доларів. Це якийсь безсвідоме совковий якийсь такий підхід, я б сказав би, де люди прагнуть того, щоб всі були на їх рівні. І багатьох, на жаль, парить те питання, хто скільки заробляє, розумієте? Але є люди, які, я дуже ціную цих клієнтів, це люди, які приходять саме конкретно отримати послугу, саме конкретно отримати комфорт в спілкуванні, в веденні, в підборі, отримати професіоналізм, який в нас є. Тому я ні краплі не шкодую, що люди, які хочуть за двісті баксів пригнати автомобілі, йдуть просто в такі компанії, як Бруні або їм подібним. Тобто перша проблема – це вартість послуг. Дуже багато людей хочуть, ведуться на вартість послуг. Тому так і запишемо перший пункт. Є. Друга історія, безумовно, це тип людей, які хочуть чути казочки. Ще коли я займався автомобілями з Європи, стикався з тим, що люди у нас в Україні через менталітет, може якісь інші причини, шукають найсолодшу вигоду. Просто собі щось нафантазували, що в когось можна за три копійки пригнати, що там десь у німця стоїть той Мерседес, який вони хотіли купити, що там десь якийсь європейець тримає бе ем ве, пилинки з нею здуває. Але повірте, всі люди однакові відносно і вже пройшли давним-давно ті часи, коли хтось піклується про автомобілі так, як у нас піклуються. Виходячи з цього, можу твердо сказати, що стан автомобілів в Україні набагато більше, ніж стан автомобілів в Європі. Якщо брати сегмент нових автомобілів, безумовно, вони в Європі всі на гарантії, бо більшість автомобілів кредитні або лізингові, і по правилам кредиту або лізингу ці автомобілі зобов'язані обслуговуватись на офіційному сервісному центрі. В такому випадку ці автомобілі збережені, але в інших випадках ці автомобілі зазвичай в поганому стані. Така ж сама історія в Америці. Потрібно дивитись, хто продає автомобіль, потрібно дивитись, яка в нього історія обслуговування, який цикл обслуговування, потрібно вираховувати мотогодини, потрібно звертати увагу не тільки на пробіг. І дуже багато факторів, через які можна вибрати авто. Люди живуть своїми стереотипами, підв'язуються більш за все до картинки, як автомобіль виглядає на аукціоні, і до пробігу. Як на мене, це, скажімо, основні такі критерії, по яким вибрати можна автомобіль, але фатальна помилка не враховувати інші обставини і інші факти. Тому, виходячи з цього, є ряд виконавців, які не дають рекомендацію від себе як професіонал, а коли бачать, що людина хибно обирає поганий автомобіль, в більшості випадків вони скажуть: да, братан, давай, і ще соточку, нормальна тачка. Тобто у нас бувають такі історії в компанії Logistics Way, коли ми можемо грати один автомобіль три тижні, чотири тижні, поки не відбудеться наступне. Нам потрібно купити класний автомобіль за вигідною ціною. Це ще один принцип, по якому ми будуємо нашу роботу. Тому другим пунктом я на дошці запишу казочки від виконавців.
Я собі ось навіть виписав, які основні помилки, коли купується автомобіль на аукціоні. Я вам зараз їх зачитаю. Можна купити автомобіль із ризиками і промовчати про додаткові пошкодження. Що це означає? Вже зустрічав чимало разів, і навіть клієнти, які приходили до нас по другому кругу, вони дуже так переживали, і в процесі комунікації вдалося зрозуміти, чому. Попередній досвід замовлення автомобілів із Америки в них був достатньо недобрий, я б сказав би так. Їм пропонували автомобілі з пошкодженнями undercarriage. Це зазначаються автомобілі, які отримали пошкодження по ходовій частині або по низу автомобіля. І в цей момент що відбувається? Люди, які допомагають купити автомобіль з Америки, кажуть, да там все нормально, та не переживай, там все буде окей. Як можна взяти відповідальність за те, що не бачиш? От якщо в моєму розумінні я не можу скласти чітку картину пошкодження автомобіля, я так і скажу, я не знаю про це. І ось буквально нещодавно у нас була покупка, також прийшов до нас клієнт, звати його Юра. Юра, привіт. Ми йому купували Audi а три після двадцятого року вже в останньому кузові. І машина була класна, ну реально класна, ціна хороша, рік хороший, комплектація, пробіг, все вау. Але автомобіль не запускався на аукціоні. І цьому сприяли наступні причини. Або там чисто вийшов з чату піропатрон, або там було пошкодження по низу. Через те, що переднє праве колесо стояло трошки назад, була причина вважати, що там могли бути пошкодження по низу автомобіля, тобто пробитий піддон, якісь інші причини. Але перед покупкою ми Юрі чітко дали зрозуміти, що ми за це не можемо взяти відповідальність. Інтуїтивно ми розуміємо, що автомобіль класний, супер, все добре, нема ніяких причин вказувати на те, що там щось може бути з двигуном, але ми попередньо його попередили і сказали: Юра, машина подобається, але є такий момент, ми в цьому випадку не можемо взяти на себе відповідальність. Тобто ти вже дивись інтуїтивно, якщо окей, ти готовий піти на ці ризики, тоді будемо торгувати, якщо ні, тоді просто пропустимо. Як на мене, це саме правильна історія – сказати людині прозоро, як є, таким чином можна забезпечити і себе, і клієнта від небажаних ризиків. Тому, коли ми прораховуємо ремонт і коли ми бачимо чітку картину по пошкодженням, і при цьому ми можемо скласти сценарій відновлення автомобіля, в більшості випадків такі автомобілі ми і пропонуємо нашим клієнтам. Якщо ми не бачимо всієї картини пошкодження, ми такі автомобілі не купуємо, але, як показує досвід наших клієнтів, їм такі автомобілі купували, їм такі автомобілі привозили, потім вони отримували дуже велику проблему в вирішенні цього питання. У деяких людей це була заміна двигуна, у деяких людей там розірване днище, у деяких людей там коробка передач. Ну, коробка передач, я думаю, це саме, можна сказати, лайтове, якщо порівнювати на деяких марках і моделях ремонт або заміну двигуна. Тому, друзі, коли обираєте, через кого вести автомобіль, в першу чергу ніколи не орієнтуйтесь на ціну пригону, бо фактично вам може обійтися автомобіль в фінальному вигляді набагато дорожче, ніж ви заплатите людям за послуги. Тому ціна послуг ніякого відношення не має до того, в скільки фактично обійдеться вам автомобіль. Професіоналізм і об'єктивність.
Ще одна тема, на яку хотілося б поговорити, це, мабуть, реклама в Instagram, в соцмережах. Є компанії, які мені імпонують. Вони як професіонали дуже класно показують і своє життя паралельно з тим, що вони роблять. Є такі компанії, безумовно. Але скільки я переглядав реклам, є сторінки, на яких там відоси просто отвал башки. Ну реально, просто офігенно. Знято професійно, видно, що вкинуто багато грошей, але що за цим стоїть? Не показано взагалі ніяких фрагментів з роботи, ніяких історій, ніяких успіхів, ніяких факапів. Якщо так по великому рахунку розібратись, то... Саня, ти де був?
В пробках стояв.
Піздець, дванадцята година, клієнти не відповідані. Сказати, що все солодко відбувається з машинами, та ну ні, люди, ну серйозно, зніміть ці ілюзії. Бувають факапи і вльоти в маленькому відсотковому співвідношенні, але тим не менш вони бувають. І ми без проблем про це розповідаємо, і ми на цьому вчимося, і ми в подальшому людям розповідаємо ці історії для того, щоб вони не наступали на подібні граблі разом із нами. Не дивлячись на те, що я в автомобільній сфері вже супер давно, ну реально все життя, і займався кузовними роботами, і знаю природу пошкоджень, розумію, як себе поведе метал, що з ним потрібно робити, які рухи потрібно зробити для того, щоб відновити автомобіль. Все одно я в цій сфері постійно вчусь, постійно розвиваюсь, і це якась безкінечна історія. Тут вчитись є абсолютно багато чому. Дуже багато класної реклами знімається в інтернеті, але за цим фактично нічого немає. Але є компанії, я особисто знаю і хлопців, які роблять свою роботу офігенно класно. І вони при цьому навіть не ведуть соцмережі. У них чисто сарафанне радіо працює, але вони дійсно вкладаються, вони класний підхід, вони виконують всі роботи, там клієнти після них щасливі, тобто, але в них недостатньо просто часу на те, щоб реалізуватись в соцмережах. Тому реклама – це такий підводний камінь, через який потрібно переступити, а не зачіплятись за нього. Майте на увазі.
Не розказують, не показують.
Да. Знаєш, що мені більше всього подобається в цих всіх рекламах? Там, де розповідають, у нас свій склад погрузки, у нас свій термінал, у нас свій корабль, у нас свій контейнер. Блін, та люди, неможливо в цій сфері працювати самостійно і тягнути все на собі. В будь-якому випадку для виконання твоєї роботи ти та просто необхідність залучити треті сторони. Компанії, які займаються розмитненням автомобілів, компанії, які вантажать автомобілі, експедиторська компанія, компанія, яка забезпечує перевезення автомобілів по Америці, компанія, яка консолідує контейнери, їх вантажить. Ну, це велика структура. Немає такого, що я купив автовоз і вожу машини з Європи. Ну, з Америкою так не працює. Навіть автовози – це окремий бізнес. Тому, коли вам розповідають, що у нас все своє, як правило, там, скоріш за все, нічого свого і немає. Взагалі, мета пригону автомобілів з Америки заключається в чому? Пригнати класний автомобіль за максимально вигідною ціною, при цьому мінімізувати ризики. В будь-якому випадку, так чи інакше, бувають автомобілі, по яким по ремонту трошки більше, ніж планували з самого початку, але сказати, що там якісь критичні історії, ні. Як правило, ремонт здорожчує в процесі, поки ремонтується автомобіль, це самі люди приймають рішення зробити оце краще. Там, де можна поставити, наприклад, тайванську деталь, вони вибирають, ні, давайте оригінал. Вони свідомо в процесі Стараються покращити якість ремонту, і є люди, які це розуміють, а є люди, які хочуть все full, full, full клас, але потім все одно задають питання, а чому дорожче? Ну, дорожче, тому що ти вирішив, типу, поставити оригінальні запчастини замість тайванських. А чи доцільно було ставити тайванські? Так, можна було поставити. Є, є моменти, в яких іноді і варто поставити тайванську деталь, вона не буде грати роль. Це, звісно, з кожною машиною по-своєму, на якусь машину підходить, на якусь машину не підходить. Якісь автомобілі варто збирати тільки по оригіналу. От стосовно Audi, я вважаю, що їх варто збирати тільки по оригіналу. П'яте. Є. А, ще така от цікава історія стосовно цього дешевий дорогий ремонт. У нас була ситуація, коли ми привезли Toyota рав чотири, замовляла дівчинка, і вона дуже хотіла попасти в бюджет двадцять п'ять тисяч. Це Toyota рав чотири від двадцять першого року. І критерії пошуку були наступні: тільки білий автомобіль, тільки повний привід, тільки гібрид. І коли ми знайшли класну пропозицію, вона була фактично з цілою безпекою, але передок був підрозібраний. Я озвучив переписці, написав, що ну ремонт від семи тисяч. Ну там сім буде мінімум, тобто акцент був зроблений на це. Відповідно, вона за цю фразу хватилась, що сім буде ремонт і не більше. І коли пригнали автомобіль, я делегував ремонтні роботи своєму другу, в нього ес те о, і він почав купувати запчастини на це авто. І її тут в моменті понесло. Все оригінал, капот оригінал, фари full лед, <laughs> хоч фари там стояли базові на цьому автомобілі, але вона захотіла все по вищому розряду. І таким чином ремонт автомобіля вийшов в десять тисяч доларів. Якщо порівнювати в еквіваленті сім і десять, то різниця не дуже значна, враховуючи на те, що вона захотіла поставити все по оригіналу. Якби ми там, наприклад, розраховували ремонт дві з половиною тисячі, а там іще плюс три, інша справа, да. Але на такому об'ємі я вважаю, що це не та історія, яка виходить прям дуже сильно за рамки. Але людина захотіла по оригіналу, вона захотіла full лед, вона захотіла, щоб все було топово. Ну, будь ласка, ось і отримала. Ось вам класичний приклад, як може ремонт здорожчати в моменті. А в будь-якому випадку ще така історія, що ми завжди говоримо по ремонту, ми можемо прорахувати максимально приблизно. В будь-якому випадку, якщо стосується питання ремонту, ми можемо прорахувати максимально приблизно, але ми ж не рентген, якісь підводні камені залишаються, якісь невраховані моменти також залишаються, і перед кожними торгами ми людям про це проговорюємо. Ми, коли рахуємо ремонт, ми його рахуємо об'єктивно, реально, максимально приблизно, але якщо, наприклад, у нас люди приходять з зажатим бюджетом, і ти будеш там рахувати ремонт з великим запасом, то зрозуміло, що ти просто максимально понижуєш шанси на те, щоб купити автомобіль. Є люди, які сприймають цю інформацію окей, а є люди, які все одно шукають вигоду подешевше, а там мені пообіцяли буде дешевше, а там мені пообіцяли дешевше, а потім телефонують і питають, а що робити. Тому оці всі пункти, які позаду мене написані, ви завжди про них думайте, коли ви приходите за отриманням послуг по пригону автомобілів з Америки. Ще були такі ситуації, Також достатньо багато я чув, це люди, які допомагають привезти автомобілі з Америки, вони навмисно занижують ціну логістики. Як це відбувається на практиці? Мені кидають розрахунки, кажуть, слухай, мені тут порахували розмитнення, доставку і цифри геть інакші. Я просто потім беру, перераховую від вартості ціни, скільки б ця машина обійшлась по логістиці і по розмитненню, і дивлюсь, що там реально занижено прям суттєво. Тому є продавці, які навмисно занижують ціни. До речі, Брені Авто робили так само, а потім вже по факту, коли треба буде платити, видумували різні історії, що там треба доплатити, там щось треба допетляти, щось треба зробити. Тому це ще одна причина і, скажімо, ще один привід, на який люди ведуться, попадають, а потім страждають. Пишемо некоректний розрахунок. І ще така дуже цікава історія трапилась нещодавно. Саня, наш менеджер, спілкувався з клієнтом, і він військовий. І він написав для того, щоб зрозуміти взагалі, а наскільки ж правильно порахований йому автомобіль. Мова йде про Ford Edge. Перше, коли ми побачили його на аукціоні, коли клієнт скинув посилання, ми дуже здивувалися, що ця машина вийшла йому в дев'ятнадцять тисяч доларів, і плюс три він ще просив додатково. Да? Автомобіль обходиться в двадцять дві тисячі доларів. І ми просто шоковані були тим, що, по-перше, на всіх послугах накинуто так не кисло, плюс по ремонту, ну там сто процентів немає куди такі гроші витрачати. Оце той випадок, коли от я сто відсотків можу сказати, що там ремонту небагато. Але побратим, який допоміг цьому військовому привезти автомобіль, пригрів його, припакував, розвів на гроші. Тобто, якби ми такий автомобіль везли, він би в нас точно став би в рамках сімнадцяти-вісімнадцяти, конкретно цей автомобіль, про який йде мова. Але от бачите, не завжди краще замовити своїх, як показує досвід. Ще одна подібна історія була, це в мене також клієнт, він на постійній основі замовляв автомобілі і розповів мені, що брат в нього займається пригоном. Я кажу, а чого ти через брата не замовив? Він каже, ну давай от дам тобі розрахунок, Grand Cherokee мені привозив. Ми порахували, плюс чотири тисячі доларів на ньому нагрів брат. Брат, ти прикинь? Тут везеш військовим і людям, з якими співпрацюєш, взагалі стараєшся по мінімалці зробити, а тут брату плюс чотири тисячі доларів. Пойдет, можна так працювати. Треба якийсь пункт написати. Некоректний розрахунок. Ну, в цілому ми зараз просто доповнили цей пункт, правильно?
А чё это восьмой пункт после пятого?
А я не знаю. Мені просто вісім подобається.
Бо друзі это не всегда заебись.
Друзі? Друзі, це не завжди заєбісь взагалі. Питання до особистості, знаєш, от, в принципі.
Людские факторы. Есть люди, которые, типа, друзья, реальные друзья. Есть те, которые, ну, мы друзья, но когда бабки будут, то...
Ну, у нас є така опція. Якщо ти працюєш в компанії Logistics Way, ти собі везеш автомобіль без послуг компанії, ти собі везеш автомобіль по оптовому прайсу. Я вважаю, так і має бути. Брат в мене замовив ось автомобіль, я йому на послугах нічого не порахував. Ну, а як можна брату порахувати на послугах? Є у нас он хлопці, які у нас от хлопчина замовив автомобіль, який нам збирає тачки, ми йому також нічого не порахували. Ну, ми ж всі в одному котлі, ми ж працюємо, ми ж маємо... Моя позиція така: треба допомагати заробляти друзям. Я вважаю так. Але не висмоктувати навмисно з друзів гроші. Або ось такий цікавий принцип, який мені дуже сильно відгукується. Допоможи ближньому заробити гроші, і ти автоматично заробиш сам.
У меня позиция такая, я типа, если приду к другу за услугой, я бы ему заплатил столько, сколько платят э, все.
Сто відсотків. Це особиста моя позиція, моє відношення до людей. Я стараюсь так, щоб все моє оточення заробляло гроші, і ти сам це прекрасно знаєш. Але ніколи не було такої історії, що я прийду і скажу, зроби за три копійки. Ні, порахуй як всім, ну зроби як всім. Все, що я тебе прошу, це можеш зробити для мене краще, ніж всім. Але заплачу я тобі стільки, скільки ти скажеш.
Да, четко. Сватовство напишу.
Сватовство. Мерзко звучить якось. Ладно, не суть. Ось ми вам і розказали основні тригери, на які люди ведуться. Дешева ціна, некоректно прораховує ремонт, але вони про це не знають. Вони просто хочуть чути якесь підтвердження своєї унікальності, що тобі пощастило, що от ти прийшов в правильне місце, за три копійки тобі зроблять максимум. І виною цьому всьому це реклама в інтернеті, в тіктоці, відосики, де розповідають, що там за три копійки обійшлась машина. Насправді реалії зовсім не такі. Якщо ви почнете рахувати, скільки потрібно віддати за той чи інакший автомобіль, то абсолютно по кожному запитанню буде логічне, як мінімум, пояснення. Тому, коли обираєте, з ким співпрацювати по пригону автомобілів, я радив би вам не соромитись задавати ці всі питання, задавати стосовно ризиків, якщо у вас є якісь думки, спостереження, уточнювати. Якщо ви купуєте автомобіль, просіть завжди перед торгами чіткий розрахунок, скільки може обійтись цей автомобіль. Якщо ви підписуєте договір з якоюсь компанією, то уточнюйте, чи є там пункти на зміну, скажімо, ваших відносин. Ці всі моменти враховуйте, але я радив би замовляти автомобілі в компанії, які показують своє життя, які показують робочі процеси, які показують проблеми в роботі. На мою думку, це взагалі дуже мощний такий інструмент, який підтверджує тільки те, що компанія відповідає за свої слова і готова розказати про проблеми, і готова розказати не тільки про успішні зділки. Бо якщо так розібратись по великому рахунку, так чи інакше, з ким ми співпрацюємо по автомобілях, і друзі, які в мене займаються пригоном автомобілів з Америки, в кожного була якась негативна історія. От прям в кожного. Америка – це про що? Америка – це вигідно, не завжди швидко, але в будь-якому випадку ви зможете купити класний автомобіль за вигідною ціною, при цьому мінімізувати ризики всіх процесів і бути щасливим власником авто. На нас обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал на YouTube. Дуже стараємося всім колективом для того, щоб вам показати, як ми працюємо, що ми робимо, як ми відносимось до людей. Підписуйтесь на наш Instagram, TikTok, пишіть коментарі. Ваші коментарі, до речі, для нас дуже важливі, тому не лінуйтесь, поклацайте трошки пальчиками на дисплеї, напишіть якісь слова, і ми в будь-якому випадку будемо за це дуже вам вдячні. А також приїжджайте до нас в офіс. Ми вас зможемо проконсультувати по автомобілям, покажемо, які автомобілі ми купили за останній час, покажемо, в які гроші вони обходяться, відповімо на ваші запитання, трошки попрацюємо над вашою обізнаністю в цьому сенсі. І пам'ятайте, що ми завжди раді допомогти.